Так от, повернемося, значить, так, я забула, що я говорила. Нормально, приїхали. Верніть, поверніть мене назад. Ну, що ви хочете? Так. Е, так, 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 так. Про що я говорила? Я буду поддержку зала питати, просить. Там в мене за стінкою сидить синочок. Ага. Я не помню. Як чистий лист. Ем, Так, ми говорили з вами про, про конфлікти, так, і я говорила про о, стигматизацію і про ще що я говорила? Про конфлікти. Ну так. Так, вернемося на, на початок, ну, не, не на початок, <clears throat> як виходить, да, стрес. Тобто може вийти шопоголізмом, да, тобто від, до, до діяльності, так, тобто такий от не постійно, постійно треба щось робити, так, оця напруга, а, от навіть як зараз, да, от я говорю от швидко, да, або навіть говорінням, до речі, тобто може отак от вийти, так, виходить у багатьох, ну, певної кількості людей. Наприклад, пришвидшується навіть мова, так, він, вони починають багато говорити і швидко говорити, тобто коли йде напруга. Ну, це такий, це вже нюанс, так? А от із таких от речей, що ми знаємо, так, то шопоголізм, нагадаю, переїдання, недоїдання, тобто може вживання алкоголю, так, а потім що ще може у нас бути? Може бути відсторонення від людей, так, таке от певний, чи соціофобія, да, така може бути, або навпаки, в люди виходить, так, тобто потребує збільшення контакту і от.